Доброго дня всім! Зараз я вам хочу розказати про нашу новинку із броколі. Це гібрид Гонгга. У 2023 році це перший рік комерційних продаж і вирощувань Гонгга на всій території України. Зараз ми знаходимося на Одещині, і тут теж вирос такий гарний врожай цього гібриду. Тут давайте подивимося, які основні характеристики і які плюси, чому вам варто звернути увагу саме на цей гібрид. Отже, Гонгга – гібрид для літніх висадок, осіннього збирання. Ви бачите, рослинка дуже здорова. Це його ось така топова перевага, на ньому не чіпляється там не альтернарія, не мікоспорела. Листочки у нас здорові, ми не бачимо на них ніяких плям. Також здорове суцвіття. По тривалісті вегетації це 65 до 70 днів, якщо ми заходимо в глибоку осінь, як зараз у нас. По суцвіттю, давайте подивимося. Значить, суцвіття його дуже якісне, воно не проростає в спеку от такими маленькими листочками. Ви знаєте, що коли буває спека, да, вони от сюди виростають і виходять тут. В гонгі такого немає, вона дуже до цього стійка. Суцвіття темно-зеленого кольору, такий інтенсивно темно-зелений колір, дуже дрібненька структура, маленькі ці всі часточки, щільно збите, легко розбирається, це плюс для заморозчиків великий, хороший колір, тобто він не втрачається при заморозці. Форма суцвіття така напівокругла, ще купольна називається, дуже подобається в реалізації перекупщикам, супермаркетам, споживачам. Взагалі, якщо ми підсумуємо цей гібрид, яка його теж така велика перевага, це короткий період вирощування і велика врожайність. Головки реально в нього такі важкі. От давайте ми ще зараз поглянемо, тут ще одне суцвіттячко. Тобто він швидко формує класний урожай стандартних головок, які не мають таких пошкоджень, не мають цих почернінь, ніяких плямочок. Прекрасний осінній гібрид, який дає вам просто чудовий результат. Гібрид Гонгга в 2023 році вирощувався на значній території України, як на півночі, на Київщині, на заході, так і в південних регіонах. І всі фермери отримали чудовий результат. Отже, вирощуйте цей чудовий урожайний гібрид і отримайте максимальний результат від цього процесу. Для тих господарств, де є проблеми на полях з кілою капусти, у нас є дуже схожий на гонгу гібрид, який називається Макларен. Цей гібрид має стійкість до кіли, і також він трошки має більший цикл вирощування, тобто його можна і весняні висадки з ним зробити. Давайте подивимося на його якість.
Отже, теж чудове, чудове суцвіття, гарний колір, стійкість до кіли. Так що, якщо у вас така проблема на ваших полях, ну це не привід для того, щоб не вирощувати броколі. Маєте вибір від нашої компанії Макларен.